Відносно обвинуваченого. Всі учасники подали клопотання про участь в режимі відеоконференц-зв'язку. Це питання узгоджувалося в попередньому судовому засіданні. Відтак суд не заперечує і ухвалює задовольнити клопотання, які подані так, прокурора Зінченка, захисника Кокоша Родіона Григоровича, захисника Малая та обвинуваченого Геращенка. Я тоді прошу секретаря доповісти, <clears throat> чи всі учасники з'явились та способи фіксації.
Судове засідання в режимі відеоконференції з власних технічних засобів приймають участь прокурор Офісу Генерального прокурора Зінченко Ігор Сергійович. В режимі відеоконференції з облікового запису захисника Малая Андрія Володимировича приймає участь захисник Малай Андрій Володимирович та обвинувачений Геращенко Віктор Михайлович. Також з власних технічних засобів у судовому засіданні приймає участь захисник Кокош Родіон Григорович. Судове засідання не з'явилося представник потерпілого, представник Чернігівської міської ради. Про дату судового засідання повідомлено належним чином. Здійснюється повна аудіо-відеотрансляція фіксація судового засідання за допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ЄСТІКС. Також згідно статті 11 пункту 4 Закону України про судоустрій і статус суддів здійснюється YouTube-трансляція судового засідання на каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, у нас склад суду, склад учасників не змінився. Десь прокурор є прокурор. До суду надійшло 16.12.25 клопотання про продовження строку дії обов'язків. І є розписка про те, що копію цього клопотання отримано так, за підписом Геращенка 16.12. Чи підтверджуєте, Віктор Михайлович, завчасне отримання?
Да, ваша честь, підтверджую.
Так. Добре, прошу прокурору слово.
Шановний суд, сторона обвинувачення підтримує вказане клопотання та просить його задовольнити, виходячи з такого. На цей час Михайловича у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 364 Кримінального України. У обвинуваченого застосований запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання, визначені відповідні обов'язки, строк, який спливає 23 грудня 2025 року. Водночас завершення строку дії запобіжних обов'язків неможливо завершити судовий розгляд, який наразі триває, досліджується стороною обвинувачення, викликані для допиту. В подальшому будуть досліджуватися докази сторони захисту. Водночас сторона обвинувачення вважає, що продовжує існувати ризик, передбачений статтею 174, а саме ризик ухилення обвинуваченого від судового розгляду, зокрема виїзду за межі України, використанням на цей час наданих йому службових повноважень. Віктор Михайлович фактично на цей час наділений повноваженнями, які навіть частково він виконує функції міського голови, частково повністю виконує функції заступника голови у своїй діяльності він є представником міжнародних інституцій та організацій, що сторона захисту Та це створює відповідні ризики можливого виїзду за межі України та залишення на території іншої країни, що перешкодить подальшому судовому розгляду. На цей час вказана негативна практика є дуже поширеною, дуже негативне ставлення суспільства до таких дій, тому сторона обвинувачення вживає мінімально доступних заходів щодо перешкоджання цьому шляхом визначення додаткового обов'язку здати на зберігання свій паспорт за кордон чи інший документ, що як правило, для виїзду з України і в'їзду в Україну. Передбачає, власне, обов'язок, оскільки попередній паспорт вже зданий, здати його на зберігання до відповідного пункту Головне слідче управління Служби безпеки України. Сторона обвинувачення вважає, що визначення цього обов'язку, також обов'язку, який фактично і так складається на обвинуваченого, тобто прибувати до суду за першу вимогу і повідомляти суд про зміну місця свого проживання, не є суттєвим втручанням в особисте життя обвинуваченого та забезпечить розгляд, швидкий розгляд та унеможливить наявний ризик, про який зазначає сторона обвинувачення у вказаному клопотанні. Враховуючи викладене, прошу клопотання задовольнити та визначити Геращенка Віктора Михайловича обов'язки, зазначені у клопотанні, строком на 2 місяці.
Так. <clears throat> Ігор Сергійович, ви наразі посилаєтесь на наявність лише одного ризику – переховування від органів досудового розслідування або суду.
Так, ваша честь.
Ризик впливу на свідків, вважаєте, що вже відпав?
Так, ризик впливу на свідків, враховуючи, що ми на цей час допитали вже в ході кримінального провадження працівників Чернігівської міської ради, сторона обвинувачення не намагається занадто обтяжувати ці клопотання ризиками та вбачає, що ті обов'язки, які зазначаються в нашому клопотанні, вони, по суті, і не корелюються з ризиком впливу свідків.
Основну частину? Угу. Угу.
Тобто на цей час сторони обвинувачення не надходили заяви свідків, які вони повідомляють обвинувачення якимось чином не і іншим чином перешкоджає судовому розгляду. Водночас ризик переховування, він є об'єктивним, на думку сторони обвинувачення, та випливає з наявних службових повноважень від голови та може за України, використовуючи ці повноваження, міжнародних відряджень, робочі зустрічі, що, на думку сторони обвинувачення, негативно вплине на відкритий судовий розгляд. Водночас сторона обвинувачення виникне необхідності у Віктора Михайловича виконати може звернутися з відповідним клопотанням до суду, подальшим чином його обґрунтувати і За наявності підстав допитів, які будуть ним наведені.
Зрозуміло. Так, будь ласка, захист. Хто буде перший висловлюватися?
Ну, ваша честь, дозвольте, захисник Малай.
Прошу, Андрій Андрійович.
Я хочу звернути увагу шановного суду на той факт, що запобіжні заходи в різному вигляді застосовуються до Геращенка Віктора Михайловича протягом 2023, 2024, 2025 року. Очевидним є той факт, що жодного разу ані сам обвинувачений, ані сторона захисту не вживали жодних заходів ані щодо затягування судового процесу, не вчиняли жодних процесуальних диверсій та інших дій, спрямованих на перешкоджання в правосуддю по даній справі. А тому вважаю, що будь-які запобіжні заходи, навіть на думку прокурора, такі незначні, як заборона виїзду за кордон, ну, по суті, стаття закордонного паспорту на зберігання уповноваженому органу, нібито він і незначний, однак він вже триває третій рік. І, скажімо так, ну, вважаємо, що станом на звітну дату є очевидним і зрозумілим, що Геращенко Віктор Михайлович не відноситься до категорії тих громадян, про яких зазначає прокурор, що там ризики побіга, там, про суспільство, про негативне ставлення там до корупції і таке інше. Вважаю, аргументи прокуратури на третій рік застосування запобіжних заходів мають вже, ну, бути критично сприйняті судом, і прошу відмовити в задоволенні клопотання в повному обсязі.
Угу. Добре. Це спільна позиція, чи хтось хоче щось додати?
Якщо можна, я додам, ваша честь, коротко.
Прошу.
Да, ваша честь, я хочу зазначити, що фактично сьогоднішнє клопотання, воно є ідентичним в порівнянні з клопотаннями, які були предметом слухань на минуле судове засідання по продовженням обов'язків. За виключенням того, що ризики впливу на свідків, ризики знищення майна фактично відпали. Залишився лише ризик переховування. Побоювання сторони обвинувачення пов'язані з тим, що нібито Геращенка, усвідомлюючи ризик настання кримінальної відповідальності, може переховуватись. Якщо, скажімо, це насправді безпідставні абсолютно побоювання, тому що за весь період досудового слідства і судового слухання Віктор Михайлович, навіть будучи виконуючим обов'язки міського голови, жодного разу не клопотав про повернення паспорта для здійснення будь-якого службового відрядження. По-перше. По-друге, це вказує на те, що в нього Не має жодних соціальних інтересів або життєвих інтересів за кордоном. Його декларація підтверджує, що в нього немає коштів для того, щоб в будь-який тривалий час перебувати за межами України для переховування чи з будь-якою метою. Я думаю, що суд за час судового слухання більше 18 місяців вже переконався в тому, що Віктор Михайлович явно не та особа, яка буде переховуватись. Він, скажімо так, готовий до кінця боротися і довести свою невинуватість в тому кримінальному злочині, який йому інкримінують. І будь-якого, скажімо так, умислу на переховування в нього немає. Будь-яких ризиків такого немає. Навіть якщо ваша честь, ну, суд, якщо все-таки почує сторону захисту і відмовить у задоволенні цього клопотання, і навіть за умови цього в Віктора Михайловича буде якась нагальна службова необхідність виїхати десь за кордон на якусь конференцію чи щось подібне, то Віктор Михайлович в будь-якому випадку повідомить і сторону обвинувачення, і шановний суд про мету, дату, час здійснення службового відрядження і дату, час повернення до України з метою подальшої участі в судових засіданнях і будь-яких процесуальних діях, пов'язаних з цим кримінальним провадженням. Тому, ваша честь, продовження просто, хоча і найлегшого запобіжного заходу, воно має чимось обґрунтовуватись. Ми не можемо продовжувати безкінечно просто з однієї підстави, що людина може переховуватись. Тому, ваша честь, враховуючи на необґрунтованість цього клопотання, ваша честь, і, як на мою думку, певну формальність цього клопотання, я прошу суд відмовити в задоволенні його повністю, ваша честь.
Добре, але
І крім того, маленька ремарочка, ваша честь, що дійсно, як сказав мій захисник, трошки лишив, за весь час досудового слідства і судового розгляду Віктор Михайлович жодного разу не перешкоджував ні слідству, ні суду проведення судових засідань, ніяким чином не впливав ні на свідків, ні на речові докази, ніяким чином взагалі. Тому я вважаю, що взагалі бездоганна поведінка Віктора Михайловича, вона заслуговує на те, щоб це клопотання залишити без задоволення. Я впевнений, що і без задоволення цього клопотання у нас судові слухання відбуватимуться, і ніхто нічого не відкладатиме, і Віктор Михайлович ні в які відрядження їхати не буде і перешкоджати або кудись діватися не буде. Тому прошу клопотання залишити без задоволення.
Добре, у мене таке питання. У нас же ж це обов'язки до особистого зобов'язання. Тобто, по суті, якщо суд не продовжить обов'язки, то припиниться взагалі дія запобіжного заходу.
Так.
Ви вважаєте, що в даній справі взагалі не потрібно?
Я вважаю, що, ну, як сторона обвинувачення підмітила, що фактично два з трьох обов'язків, вони передбачені КПК для особи, яка є обвинуваченою, прибувати за першим викликом і брати участь в будь-яких діях. Тобто, фактично, Віктор Михайлович всі два обов'язки виконує в силу діючого КПК. І, ну, КПК ми скасувати само собою не можемо і не хочемо.
І відповідно, ваша честь, запобіжний захід чисто для того, щоб була ухвала, ну, я вважаю, це недоцільно, ваша честь. Віктор Михайлович, в нього є обов'язки, визначені КПК, він їх виконує і дотримується.
Так, зрозуміло. <clears throat> Так, будь ласка, Віктор Михайлович.
Підтримую адвокатів.
У мене до вас таке запитання.
Ну, то, що мотивація, я хотів би сказати, знаєте, те, що мотивація вбита в державі, ну, це ж не моя. Розумієте? Тобто треба було краще думати за людей. І була б мотивація. А ніхто ніяких висновків не зробив, а тепер такі результати маємо.
Ну, це ви більш по суті, ніж по запобіжному заходу. У мене таке до вас питання. Ви дійсно жодного разу не брали ніякого дозволу на виїзду за кордон. Це пов'язано з тим, що вам не надходили такі пропозиції.
Не брав.
Чи ви себе обмежували в зв'язку з дією запобіжного заходу в таких пропозиціях? Можете пояснити?
Ну, дивіться, у нас постійно працює працює людина, яка Наташа Пальченкова, яка постійно їздить за кордон, представляє повністю. Чому? Тому що, <clears throat> ну, і от сьогодні ми працюємо із ЮНОПСом, працюємо, зараз от я підписав контракт на 10 мільйонів доларів з Кабінет міністрами, і ЮНОПС будемо працювати, встановлювати конгенераційні установки, ще що по 2 мегаватта.
Дивіться, я зразу вас застережу. У нас ведеться трансляція. Якщо ви зараз повідомляєте якісь дані, які, не дай Боже, може стати причиною для якогось обстрілу, я прошу від цього...
Да. Ні, це не стане.
Ні, я все-таки, я прошу вибачення, да.
Це не стане. Я просто кажу, що у нас постійно є.
Майте на увазі, щоб ви фільтруйте. І у мене чітке запитання. У мене чітке запитання. Ви жодного разу не зверталися з клопотанням про надання дозволу на виїзд за кордон. Це пов'язане з тим, що вам не надходили такі пропозиції, чи ці обов'язки вас обмежували якимось чином. Тому що дійсно ви маєте право звернутися з клопотанням до суду про такий виїзд, якщо ви його належним чином обґрунтуєте. Тоді і скасування, наприклад, обов'язку про взяття паспорту, ви можете його взяти, поїхати, якщо в цьому є необхідність. У мене просто от тільки одне чітке запитання. Все інша інформація дуже прошу ретельно фільтрувати.
Ну, мені да, надходили, ні, пропозицій багато, і він
Надходили пропозиції. Ні, не пропозиції.
Надходили.
постійно, і просто друга людина їздить.
Просто друга людина їздить.
Тобто я ж не можу виїхати, бо в мене заборона є, я суддя.
Зрозуміло. Добре, ще хтось щось бажає доповнити?
Ваша честь, з вашого дозволу зазначу, що відповідно до положень Європейського суду з прав людини, практики Європейського суду, тяжкість та суворість запобіжних заходів, які застосовувалися до обвинуваченого, постійно зменшувалися. На цей час до нього застосовано найменш обтяжливий запобіжний захід, найменш обтяжливими обов'язками, які не впливають на його нормальну життєдіяльність, роботу та функціонування. Водночас сторона обвинувачення вживає необхідних заходів для того, щоб забезпечувати виконання ним його обов'язків як обвинуваченого. І те, що він їх неухильно додержується, є в свою чергу і відображенням того, що застосовані запобіжні заходи відповідають тим ризикам, які існують у кримінальному провадженні. У мене все.
Так, все?
Маленьке, ваша честь, доповнення можна?
Прошу.
Маленьке доповнення. Ваша честь, ми вважаємо інакше. Ми вважаємо, що насправді поведінка Віктора Михайловича, яка проявляється в постійному залученні до всіх судових засідань і участь в судових засіданнях, це є не показником дії запобіжного заходу, а навпаки, це є показником його законослухняної поведінки і бажання дійсно довести свою невинуватість. Як ми бачимо, в КПК є ті самі обов'язки, які є в нас в ухвалі про запобіжний захід, і необхідність дублювання їх в цих ухвалах відсутня, ваша честь. І разом з тим, якщо дійсно <clears throat> Віктор Михайлович вирішить по цим якимось службовим питанням виїхати за кордон, то він в будь-якому випадку повідомить і суд, і сторону обвинувачення, ніяких проблем, ваша честь, з цим не буде. Тому ми дійсно просимо відзначити, скажімо так, бездоганну поведінку Віктора Михайловича відмовою в задоволенні клопотання сторони обвинувачення. Дякую.
Добре, все?
Да, так.
Угу.
Все.
Суд видаляється до нарадчої кімнати. Місяці строк дії вказаних обов'язків, а саме прибувати до прокурора та суду з їх першою вимогою, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання та або місця роботи, здати на зберігання до Головного слідчого управління СБ України свій паспорт, паспорти для виїзду за кордон, інші документи, що дають право на виїзд з України, встановити строк дії обов'язків до 18 лютого 26 року включно. Строк за виконанням ухвали, контроль за виконанням ухвали покласти на прокурорів Офісу Генерального прокурора, групи прокурорів у кримінальному провадженні. Обвинуваченого Геращенка повідомити про покладення на нього обов'язків, роз'яснити, що в разі їх невиконання на нього може бути застосований більш жорсткий запобіжний захід і на нього може бути накладено грошове стягнення у розмірі від 0,25 до 2 розмірів мінімальної заробітної плати. Надати обвинуваченому Геращенку копію ухвали негайно і після проголошення. Ухвала набирає законної сили з моменту її проголошення, оскарження не підлягає, заперечення проти неї можуть бути включені до апеляційної скарги на судове рішення, передбачені частиною 1 статті 392 Кримінального процесуального кодексу України. Головуючий суддя, підпис, повний текст ухвали буде оголошено 19.12.25 о 15 годині. Чи є зрозумілим зміст ухвали?
Так, ваша честь.
Так, у нас наступне судове засідання. <clears throat> В цьому році. Так, 25 грудня, 16 година, поки що все в силі.
25
Все, до цієї дати.